У Івано-Франківську до Дня діагностики меланоми людям пропонують безкоштовно обстежитися.
Якщо є така можливість, то краще прийти і перевірити все, що тебе турбує.
На перехрестях у Івано-Франківську впровадили денні і нічні циклограми світлофорів. Як це працює?
Ми знайшли варіант, як скомпресувати циклограми.
Волонтери з Івано-Франківщини створили наземний дрон для замінування позицій військових Російської Федерації.
Багаторазовий камікадзе. Так, він може скинути, вернутися назад.
Ну, мушу заспокоїти з приводу цього невусу. Це так званий дермальний меланоцитарний невус. Він абсолютно виглядає доброякісним. Я не бачу зараз ніяких ознак, які би свідчили про якісь неправильні загрозливі процеси.
Ганна Литвин родом з Краматорська. Із соцмереж дізналася про безоплатну можливість в Івано-Франківську обстежити утворення на тілі, які жінка має ще з дитинства.
Це так само дермальний меланоцитарний невус. Так само я не бачу у ньому зараз ніяких неправильних загрозливих ознак. І знову ж таки, так само, як і з попереднім, він становить зараз для вас лише косметичну незручність.
Якщо є така можливість, то краще прийти і перевірити все, що тебе турбує, звичайно. Я заспокоїлась.
Серед агресивних форм раку у дерматології найпоширенішою є меланома, пояснює завідувач кафедри дерматології та венерології Івано-Франківського національного медичного університету Олександр Олександрук. Її, за словами лікаря, впродовж року на Прикарпатті виявляють щонайменше у 5 людей на 100 тисяч осіб.
Ми проводимо цього року обстеження на базі трьох закладів, власне, на базі кафедри дерматології і на базі двох приватних клінік, в яких теж працюють наші колеги, кафедральні співробітники, які, власне, ці заклади є нашими клінічними базами. Чому саме ці бази? В них є потужне дерматоскопічне обладнання, цифрове, яке дозволяє це зробити достатньо швидко, професійно.
Такі безкоштовні обстеження, розповідає Олександр Олександрук, проводять щорічно. Відтак, цьогоріч впродовж 2 днів, каже лікар, утворення на тілі перевірили більше сотні прикарпатців.
Близько 10-15% від тих пацієнтів, які ми вже обстежили, ми все ж таки скерували до наших колег-онкологів для подальшого обстеження і, можливо, лікування. В зв'язку з тим, що в нас були підозри на те, що це міг бути або передраковий стан, або, власне, є підозра про те, що це вже злоякісний процес.
Вартість таких обстежень у приватних медзакладах може становити від 400 до 2 тисяч гривень, підраховує Олександр Олександрук. Безкоштовно ж обстежитись усі охочі мають змогу до 26 травня за попереднім записом на кафедрі дерматології та венерології і її клінічних базах. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На трьох перехрестях в Івано-Франківську впровадили денні і нічні циклограми світлофорів. Начальник управління інфраструктурної політики міської ради Мирослав Федорків розповідає, нові циклограми діятимуть на перетині вулиць Коновальця, Сахарова, Української перемоги, на перехресті Галицької, Горбачевського, Калуського шосе, а також на перетині вулиць Галицька, Васильянок, Північний бульвар. Діятимуть нові циклограми в період з 21 години до 6 ранку. Час очікування на цих світлофорах зменшиться на 21-26 секунд, каже Мирослав Федорків.
Складалася ситуація, коли автомобілі по 2,5 хвилини стоять, очікуючи свого зеленого, при тому, що перехрестя практично порожнє. І в такому довгому часі очікування немає потреби. Тому ми знайшли варіант, як скомпресувати циклограми.
Також на цих світлофорах змінили циклограми у денний час. Для цього, за словами Мирослава Федорківа, впродовж 2 місяців вивчали потоки руху транспорту та вмикали світлофори у тестовому режимі. До прикладу, раніше на перехресті Галицька, Васильянок, Північний бульвар траплялися конфлікти, коли рух автомобілів та пішоходів дозволявся одночасно, каже Мирослав Федорків. Він розповідає, які ще зміни запровадили на цьому перехресті.
Отримали подовжену фазу виїзду з Васильянок на Галицьку в сторону Пасічної і, відповідно, в зворотньому напрямку, тому що це у нас іде найбільш завантажений напрямок руху з Галицької на Васильянок і в зворотньому напрямку. Збільшили також фазу руху з Васильянок на Північний бульвар і в зворотньому напрямку. І дозволили їхати тролейбусам і всім іншим транспортним засобам з Північного бульвару ліворуч на Галицьку.
Водій Василь розповідає, часто їздить вулицею Галицькою, тому помітив зміни у циклограмах світлофорів.
Отой перехресток поганий зробили, що на Пасічній. Там дуже довго стояти, завжди великі пробки. А цей зручний.
На Пасічній це де саме, біля С2?
Радіозаводу. Там то перехрестя. Тому що він дуже довгий. Ну, і там, а там ну, мало ліній, завжди довгі пробки.
Помітила зміни у циклограмах франківка Наталія Михнюк. Каже, часто переходить дорогу на перетині вулиць Галицька, Васильянок, Північний бульвар. Денні і нічні циклограми жінка схвалює, бо, каже, ввечері через комендантську годину є менше пішоходів.
Мені здається, що навіть трошки більше часу очікування, ніж було. Що ці рисочки стають, ти не знаєш, скільки часу. Нам все рівно ми чекаємо.
За словами Мирослава Федорківа, циклограми планують вдосконалювати і на інших світлофорах. А на перехресті Коновальця, Української перемоги, Сахарова планують зробити діагональні переходи. Оксана Василик, Роман Булелик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Городенці відкрили кабінет безбар'єрного доступу. У ньому надаватимуть медичні послуги жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, а також жінкам з інвалідністю. Про це розповідає директорка Городенківської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування Олександра Косовець. З її слів, кабінет обладнаний сучасним гінекологічним кріслом.
Крісло є трансформер, має можливість рухатися, опускатися до такого рівня, як потрібно і для зручно пацієнту. Цей кабінет ми вибрали саме в жіночій консультації для того, щоб не виникало ніяких питань, чого, куди йде, яка жінка. Вона собі виходить сюди, як на звичайний огляд акушера-гінеколога, і вона може отримати тут допомогу анонімно, може отримати допомогу, якщо це щось сталося і ведеться слідство, тобто працівники міліції будуть обізнані, що є такий кабінет, і він саме сюди, ця жінка поступає.
Зі слів директорки медзакладу, кабінет працюватиме цілодобово. Крім гінекологічних послуг, жінки, які звертатимуться, отримуватимуть і психологічну допомогу. Зі слів Олександри Косовець, стаціонарно прийматимуть пацієнток троє лікарів. Усі ці медики, каже, пройшли відповідне навчання. Серед них Ніна Левицька.
Ми пройшли курси психологічної допомоги для цих жінок, що зазнали насильства, і будемо працювати більше зараз з ними.
В чому буде специфіка більше так полягати вашої роботи?
Ну, все-таки більше психологічна допомога, що жінка має себе почувати в стінах нашого кабінету безпечно, жінка себе має почувати комфортно, і жінка має можливість довірити нам всі свої проблеми, скарги, все розповісти, що її турбує.
Понад 25 тисяч гривень на придбання обладнання для кабінету надав Український жіночий фонд. Він і ініціював створення цього кабінету та навчання медиків Городенківської лікарні спільно з фондом ООН у галузі народонаселення, Міністерством закордонних справ Данії та громадською організацією «Центр рівних можливостей», розповідає її членкиня Діана Торконяк.
Чому виникла ідея цього проекту? Через те, що в Україні дуже велика кількість жінок, які не приділяють належної уваги жіночому здоров'ю, а саме оглядам акушера та самому репродуктивної частини свого здоров'я. Тому і фонд ООН в галузі народонаселення та Український жіночий фонд активно пропагує саме здорове жіноче здоров'я, пропагує здоровий спосіб саме жінок.
Близько 100 тисяч гривень для облаштування гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу зі свого бюджету спрямувала Городенківська громада. Про це повідомив перший заступник міського голови Андрій Цюмпала. З його слів, ці кошти витратили на ремонт приміщення. На Прикарпатті безбар'єрні гінекологічні кабінети планують відкрити у Городенці, Коломиї, Надвірній та Івано-Франківську, каже Діана Торконяк. Загалом, з її слів, проєкт від Українського жіночого фонду охоплює 20 міст у 6 областях України. Галина Марійчин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Я зараз кину міну. Під'їду сюди. Отак, став. Чик.
Це дрон камікадзе. Таке в планах було, але так сталося, що ми зробили, що він не дуже камікадзе, він ще навіть може жити.
Багаторазовий.
Багаторазовий камікадзе. Так, він може скинути, вернутися назад, знову в нього можуть хлопці зарядити міну і знов подати на позицію. Туди, кого треба підірвати. Багато наших знайомих воює, і що хлопці розказують? Каже, сидимо на позиції в бліндажі, так? Або у окопі. І приїжджає танчик за пів кілометра від нас, один день, година в годину, і по нас працює. Каже, хлопці, треба щось таке придумати, аби ми прямо його бачимо. Доїхали до нього, скинули міну чи лишили там, він приїхав і підірвався. Тому що відправили мінера, мінер не повернувся. Скидай. Довгожилий камікадзе, так?
Універсальний камікадзе.
Універсальний камікадзе.
А можна? Можна.
А можна.
Зробити штекерок тут.
Так.
І міну до детонатора.
Дві міни, дві міни.
2 міни, 5 мін.
Так, наскладати.
Він 100 кг везе.
Так, під'їхати на саме місце.
Ну, кнопочка
Кнопочку натиснули і бабах, і нема.
і все. Максимально ми випробували вагу, <laughs> він повіз 120 кг. По відстані без додаткової антени 450 метрів, з додаткової антени на сьогоднішній день він їде 850. Далі я думаю, що я доб'юсь 1,5 кілометра. А ну для цікавості, чи він там проїде, га?
Ну, давай попробуй. Давай попробуємо.
Що? <laughs> Я в шоці. Все, молодченка.
Воно працює, кум.
Так, супер.
Воно працює.
Супер.
Ти виключив його, кум?
За основу були взяті плата і колеса від гіроскутера.
Один знайомий підказав нам, як придумати
Систему скидання використати магніт. Каже, а ну візьміть магніт.
від дверей, від вхідних дверей.
Все, основа є, і ми обробляємо.
Так, і все.
Недоспана нічка і готово.
Гумка від рогатки.
Так. Ми шукали губку дощик зараз, так? Від рогаток така спеціальна.
Що там те шайби?
Все є.
Порядок.
Ну, дуже багато хлопців з передової телефонують і кажуть, нам би бажано, щоб бачити, куди він їде.
З першого нашого велодрону я дійшов до висновку, що напередку це не працює, тому що там є така неприємна річ, як Так, він глушить сигнали.
РЕБ.
І тому я розглядаю варіант який? Дрон підняти над собою, сигнал не заглушиться, і контролювати дроном, куди він їде. 50 метрів, да, і все, я ж казав. Все, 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 я вже не бачу. Коптер переналаштовуємо.
Ну, далі що? Знов тести.
І знов тести далі, так?
Знов тести. День за днем, день за днем. І
Треба брати день окремо. І їздити, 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 їздити.
їздити.
А це що? Це є приблизно 4-5 годин. То поїздили трохи по воді, вода попала туди, на слідуючий день запускаємо, згорів контроль. Все, руки опускаються. Кум каже, ні, давай, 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 давай. Поїхав, перепаяв, їздить далі. Ну, не можеш опускати руки.
От ми тутка, так? Ми працюємо, але як би там не було, ми приходимо додому і лягаємо спати. А хлопці там не знати, чи лягають спати. І там, значить, і приходить така думка, якщо вони можуть, значить ми теж можемо.
Мусимо.
Мусимо. Так, заряджаємо. Коротше, кум, давай заряджаємо. Ну, якась мудра людина сказала дуже мудру річ, що один в полі не воїн, а два кума – то є сила.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.